Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І я дуже рада вітати вас у серії нових влогів з Італії. В Італію я прилетіла вже в шосте, це моя сама улюблена європейська країна, але кожного разу я намагаюсь відвідувати нові куточки цієї чудової країни. І на цей раз я вперше прилетіла на Сицилію. Сицилія – це величезний острів, об'їхати його за один тиждень майже неможливо, але, як і завжди, я намагалася відвідати якомога більше місць, тому все для вас знімала, все вам покажу. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво. Будь ласка, поставте авансом лайк цьому відео, і якщо ви дивитесь це відео без підписки, то обов'язково підпишіться на канал, тому що вас буде очікувати дуже багато цікавого. Ну а ми з вами погнали! І так, прилетіли ми в аеропорт міста Катанія. Острів настільки великий, що тут є аж два аеропорти. Біля міста Палермо, що є столицею острова, який ми теж з вами відвідаємо, але пізніше, а також ще один аеропорт біля міста Катанія. З міста Брістоль у Англії у нас є прямі рейси до Катанії, тому нам було зручніше долетіти туди. Але ми не зупинялися на цій частині острова, а поїдемо з вами майже на протилежну його частину. В перший же день, так як ми прилетіли рано вранці, ми поїхали відвідати місто Таорміна. Це єдине місто на цій частині острова, яке ми відвідали. Місто Катанія ми пропустили і одразу поїхали до Таорміни. На весь тиждень ми взяли авто в оренду, але про оренду авто я вам розкажу у наступних випусках. Одразу скажу про те, що без машини на Сицилії буде достатньо важко, але все ж таки можливо відвідати декілька різних міст, особливо якщо ви купуєте екскурсії, тоді у вас буде дуже зручна опція відвідати різні міста. Але, звичайно, на машині це все зробити набагато швидше і дешевше. Тож ми поїхали до Таорміни. Поки ми йдемо до центра Таорміни, вже бачимо по дорозі ось такі дуже гарні вази. Яка краса! Запаркувалися, ледве знайшли парковку, до речі. чотири євро за годину, оплата в кінці, тому не знаю, що скільки там вона в нас вийде.
І так нам треба нормально десь хвилин п'ятнадцять до центру пройтися, але нічого страшного. В принципі, ми близько. І, і на тому добре. Спочатку, напевно, будемо шукати, де нам пообідати, а потім вже підемо оглядати саме містечко. Ми присіли пообідати в дуже симпатичному ресторанчику. Я замовила собі своє улюблене прошутто з динею, апельсиновий фреш, а також спробувала шматочок піци у свого хлопця. Обід у нас вийшов десь приблизно на тридцять євро. Обідали ми прямо біля собору Санта-Катаріна. Ну і, звичайно, після обіду ми вирішили туди зайти. Ця церква була побудована наприкінці сімнадцятого сторіччя у стилі барокко, але насправді всередині не було нічого видатного, але вхід безкоштовний. Ну що ж, після смачного обіду тепер можна і прогулятися спокійно вже. <laughs> Зараз ми прогулюємось самим центром містечка Таорміна і йдемо ми у сторону грецького театру. Таорміна вважається одним з таких п'яти самих визначних і самих гарних міст на острові Сицилія. Інші ще два з цього списку п'яти ми теж з вами відвідаємо. І ось Таорміна наша зупинка номер один. Взагалі вона має такий, знаєте, стиль апшарпе, як ви бачите. Стиль апшарпе – це, в принципі, стиль всієї Італії, я б так сказала. Але мені здається, саме оце апшарпе, і воно, воно і дає оцей неймовірний шарм. От, напевне, <laughs> саме за це я люблю Італію. За цей от такий обшарпаний якийсь стиль, за якийсь там, не знаю, чорню, <laughs> де, декуди плісняву на будівлях. Ну, коротше, саме за це я і люблю Італію, дуже люблю. Як мене все це, друзі, надихає. Я б просто гуляла б цими вулицями би цілими днями. Ви навіть не уявляєте мої, мого щастя, наскільки я стаю щасливою людиною, <laughs> коли прилітаю в Італію. І ні, я нічого не пила, якщо ви можете щось таке подумати. Я реально дуже сильно люблю цю країну. Я люблю там і Грецію, і Хорватію, і Іспанію і так далі, але от Італія для мене це просто, це справжнє таке натхнення. А ще, друзі, подивіться, скільки людей! Це кажуть, що у жовтні найспокійніший час на Сицилії. Подивіться на цю кількість людей. І це вже після обіду. Я навіть не уявляю, скільки тут народу зранку, коли привозять всі екскурсії. А ці голови вази по всій Сицилії просто всюди. Називаються вони Теста ді Морро, що перекладається як голова Мавра. І за цими вазами є така невеличка історія-легенда.
Коли Сицилією правили араби з дев'ятого по одинадцяте сторіччя, один мавр закохався у дуже гарну сицилійку. Вона відповіла йому, звичайно, тим самим. Але одного дня мавр зазбирався до себе додому, де в нього, як виявилось, була дружина і діти. Сицилійка, звичайно, дуже розізлилась. І вночі вона вбила мавра, відрубала йому голову, поставила її у себе на підвіконні і посадила базилік. І базилік виріс особливо пишним. Всім сусідам настільки сподобався її базилік, що вони і собі стали його вирощувати у таких головах. Слава Богу, в керамічних.
А ще, друзі, дуже схоже на острів Капрі, і навіть ось ця вежа з годинником, і ось ця вежа з дзвоником наверху теж мені так запам'яталося. На Капрі теж от прям дуже-дуже схоже є місце. У мене навіть декілька фотографій є, і тут навіть оглядовий майданчик, так само, як і на Капрі. Зараз ми туди теж обов'язково підійдемо.
І навіть вид з цього оглядового майданчика теж був схожий, лише, на жаль, було не сильно сонячно. Містечко Таорміна виявилось надзвичайно гарним та затишним, і прогулюватися його вузенькими історичними вуличками було одне задоволення. А також там всюди дуже смачно пахло їжею та кавою.
Ну що ж, друзі, всім привіт! Не сильно я хотіла виходити для, до вас обличчям сьогодні, але вирішила все ж таки, що треба, ем, треба нормально вам розповісти про містечко Таорміна і так далі. Я просто прокинулася о третій тридцять ранку, е, в мене дуже червоні очі, і я заспана, тому я не хотіла до вас виходити обличчям. Але, думаю, ви мене вже пробачите за це. Містечко Таорміна було засновано ще греками в триста п'ятдесят восьмому році до нашої ери. Але воно дуже багато разів потім перебудовувалося саме вже римлянами. Розказую вам, друзі, мої частинами перериваючись, тільки тому, що тут дуже багато людей, і це важко тут робити ось так непреривно вам у кадр. Так от, на Сицилії, як я вже сказала, потім перебудовували її римляни, але насправді тут були і араби, як я вже сказала, і греки, і римляни, і інші європейці. Її тут е, переплилося, <laughs> переплилося, я не знаю, як правильно сказати, е, дуже багато культур, а також дуже багато архітектури. В принципі, на всій Сицилії і в містечку Таорміна в частності.
Ось ми і всередині Театро Антіко де Таорміна. Найперша будівля цього театру була заснована ще в третьому сторіччі до нашої ери. Але коли на острів прийшли римляни, то вони все тут перебудували і спеціально адаптували цей театр під гладіаторські бої. Так саме гладіаторські бої тут в основному і проводились, ну і, звичайно, також і вистави. Театр знаходиться на вершині гори, як ви можете бачити, тому види відкриваються просто фантастичні на всі сторони. Особливо рекомендують відвідати його на заході сонця. Ми ж були в більш обідній час. Зверху є кафе, там можна випити каву, якісь холодні напої і навіть придбати дещо перекусити. Солоденькі тістечка, круасани та якісь сендвічі. Цей театр, до речі, і зараз приймає різні концерти, вистави, проводяться фестивалі і так далі. А зараз я вам показую невеличкий півострів, який називається Ісола Белла. Туди вниз ходить канатна дорога і там є великий пляж. Для тих, хто буде відпочивати в районі Таорміна, ви сто відсотків повинні не пропустити це мальовниче місце. До речі, цей театр другий за величиною на острові Сицилія. Самий великий римський амфітеатр знаходиться у місті Сіракуза, яке, на жаль, було дуже далеко від нас, і туди ми в цю подорож не потрапили. Але я думаю, що це буде класним приводом ще повернутися на Сицилію і побачити інші різні цікаві міста. Нам дуже сподобався цей театр. Вхідний квиток коштує недорого, територія невелика, оглянути зможете швидко, але історія дійсно цікава. Рекомендую для відвідування. Я в цілому дуже люблю кераміку, але кераміка на острові Сицилія – це просто якийсь next level, друзі. Тому що вона, по-перше, відрізняється своїми кольорами, малюнками і так далі. І, по-друге, вона дійсно дуже якісно зроблена. На прогулянку старим містом Таорміна та амфітеатр ми витратили приблизно шість годин з двома зупинками на обід і другий раз просто на каву. Тому я думаю, якщо ви приїдете на один день, ви, в принципі, зможете оглянути це місто. Але якщо приїдете рано вранці, то встигнете ще й на пляж біля півострова Ісола Белле. Я сподіваюся, що ми ще повернемось в це містечко, тому що воно нам дуже сподобалось. Після прогулянки Таорміною ми поїхали в наш готель, який знаходився у місті Чефалу.
Про дороги на Сицилії, а також особливості водіння я вам розкажу у наступних випусках. Але будьте готові до того, що відстані між містами достатньо великі. Наприклад, з міста Таорміна до Чефалу ми їхали аж дві з половиною години. Так як острів повністю складається з гір, то таких тунелів тут було дуже багато. А це, до речі, найдовший тунель в моєму житті. Приїхали ми до нашого готелю вже на заході сонця. До речі, випуск про готель вийде окремо, тому що цього разу готель у нас був дуже класний. А я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Обов'язково поставте свою вподобайку та напишіть коментар. Мені буде дуже приємна ваша підтримка. Ну а ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!